Опитом могу сказати. Только настойчивость, кропотливый труд дають результати. Сьогодні ми пропонуємо вам провести один день з заступником губернатора Дніпропетровської області Іваном Ступаком і дізнатися, яке воно життя чиновника такого високого рангу. Проходьте, будь ласка. Дякую. З утра у нас зарядка. Кожен день. Вона ви вже сьогодні займалися? Ні, зараз буде. Дідімо. Да. Будь ласка, приходьте. Ранкова зарядка незмінна традиція Івана Ступака. Це те, завдяки чому наш герой протягом дня почуває себе бадьоро. Привівши в тонус м'язи, час поснідати. Дружина Івана Івановича працює ресторатором, тож частенько тішить чоловіка вишуканими стравами. Навіть звичайний сніданок, приготовлений власноруч, смакує по-особливому. Досить невибагливий в їжі, він надзвичайно вимогливий на роботі. Точність та пунктуальність завжди були властиві полковнику. День заступника губернатора розписаний по хвилинах. Доброе утро. Да, добрите. Да. Робочий день Івана Стопака починається о восьмій з перегляду термінової пошти та підпису важливих документів. Перші доручення, і наш герой поспішає на робочу нараду губернатора. Поки шеф на нараді, спілкуємося з його секретарем. Пані Асю, Іван Іванович, який він як керівник? Наскільки вимогливий чи демократичний? І які людські якості вам вдалося розледіти за час роботи? Для мене Іван Іванович примір во всьому. як в професіональних качествах, так і в личних, в личних качествах. У него слова никогда с делом не расходятся. От того, насколько ми умело организовываем работу нашего шефа, для него это более эффективно решает вопросы. На прийом до Ивана Ивановича записалося більше 200 людей. Всі, хто прийшли з проханнями, займають чергу сьомої ранку, бо знають, напевно, ступак реально допоможе. Я председатель ініціативної групи дома 97 по вулиці Юрій Савченко. Наш дом аварійний. Ми два роки ходимо по всім інстанціям, добиваємося, щоб ми почали робити ремонт нашого дому. Где-то две недели назад только был готов проект реконструкции нашего дома. К сожалению, работы дальше опять не движутся. Мы же, Иван Иванович, были с пока. Надеемся, что таки нам поможет. Вот под контроль реконструкции нашего дома. Вот с этой надеждой мы и пришли. Я сегодня пришла от имени жильцов Выборгской 9. Три года назад у нас дом дал резкую просадку, разделился пополам. За это время ми вийшли все інстанції составлен проект ремонту, виділені деньги. Каждый місяць приходять нам ответи згоржуправлення, що ремонт буде зроблені такого місяці з марта місяця. І притом в кожній місяці ці числа меняются. За ці три роки дом у нас прийшов уже в таку негодність, що ми боїмося в нього жити. Одна надежда тільки к нему. Часто прийом громадян триває весь день і треба мати неабиякі душевні сили, щоб пропустити через себе всі проблеми людей і знайти шляхи їх вирішення. Є питання, які дійсно ми можемо зараз достатньо оперативно вмішатися і, по крайній мере, локалізувати або вирішити. Ми всі заявлення розглядаємо, ні одного заявлення ми не залишили без уваги. Воно не втрачається. То я за це відповідаю. Большая саме просьба, щоб поставили нам щотчик газовий безплатно, тому що муж інвалід першої групи отримує пенсії тисячу, і я получаю мінімально. І більша просьба, щоб він нам поставив. Ну, він нам пообіцяв, що поставив в течії року. Обозначно поставив. Ми сподіваємося, що то он... поставили. Ну, люд, Людина ми вже бачимо, чиса порядок. Ступав. От його можна вірити. 15 років тому через сув на житловому масиві тополя пішли під землю багатоповерховий будинок, школа та два дитячі садки. Вчені дослідили, за десятиліття під мікрорайоном накопичилися тисячі кубометрів води. В один момент вони вирвалися на поверхню балки. Під будівлями утворилася порожнеча, і від них залишилося лише сміття. Наразі каналізаційні мережі пережили строк своєї експлуатації: от вода і йде в землю. Під фундаменти через це тріскаються фасади будинків. Мешканці житлового масиву переконані, що під багатоповерхівками і зараз багато води. Свого часу мікрорайон не обладнали зливовими стоками. Отож, після дощі вся волога йде у балку та під будинки. Зараз повинні наші спеціалісти дніпропетровські інститути дати пропозиції по їх відновленню. На кожний будинок ми робимо паспорт. На каждый дом делаем бюджет. Это независимо от ЖЭКа или Независимо. Я буду заниматься. Комплексного вирішення проблема сувів на житловому масиві тополя після 1997 року не отримала. Основна причина відсутності проведення протисувних заходів це хронічне недофінансування. У 2000 році фінансування було припинено повністю, і лише на початку минулого року для запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів за ініціативою заступника губернатора Івана Стопака було вирішено терміново створити міжвідомчу комісію та залучити провідних вчених з усієї країни. На протяження 10 років ніхто цією проблемою не займався. Я сам обходив всі дома, які знаходяться в районі склона. Ситуація там нічуть не змінилася з того періоду. За останні кілька місяців Іван Ступак провів безліч нарад із залученням фахівців. На сьогодні дослідження вчених вже на останньому етапі. Після їхніх висновків будуть вироблені першочергові дії щодо інженерного захисту цих територій. Нужно рассматривать вопрос о увеличении стойкости самого массива. Но то, что можно сделать сейчас, по крайней мере, позволит нам сейчас выиграть время. Выиграть время, удержать массив в том положении, в котором он находится, а не на время. Катастрофы нет. Время у нас есть. Поэтому мы не будем откладывать, сейчас приступаем к работе. Договорились? Все, ребят, за работу. Поки вчені працюють над дослідженнями, головне завдання заступника губернатора полягає у максимальному зниженні потрапляння води у ґрунти. Тут на допомогу прийшла аварійна служба Бабушкінського району. Наразі Іван Ступак разом з підлеглими обговорює підготовку масових патріотично-виховних заходів у Черкаському. Как руководитель, он очень требовательный. Он э, не терпит, когда обманывают, он не терпит, когда не могут исполнить. То есть если что-то не получается, подойдите, скажите, поможет, подскажет. Поэтому по каждому, по любым вопросам, конечно же, я чувствую его поддержку, его помощь. У сильного чоловіка, яким безперечно є наш герой, існує маленька слабкість. Кава. Кофе он любит і е, кофеман. І ми так стали з ним. Так кофеманами, ну, чесне слово. Да. Ну я не знаю, ну може бути, може бути чашек п'ять чи шість. Ну, хороша кофе любить и знає в ньому толк. Філіжанкою ароматного напою цього дня він пригостив і нас. У вас великий досвід роботи у Службі безпеки України у правоохоронній структурі і вже тривалий час ви працюєте в адміністрації області. Як вдалося перелаштуватися чи допомагає такий досвід сьогодні вирішувати питання на цій посаді? Чи можливо в якихось випадках навіть заважає? Поки в тебе в кармані удостовірення пістолет, ми чіткуємося уверена. Коли це залишаєш, этот жетон uh -huh. на службе, и выходишь на равных со всеми, там начинаются проблемы. Есть еще другой мир, мир гражданский, мир службы в другом положении, в другой постаси, на гражданского лица, когда ты можешь посвятить себя как раз ну, как в свое время говорили при коммунистах, работа в народном хозяйстве. Народное хозяйство, оно имеет більш широкий сегмент применения, тим більше для В Івана Ступака є ще одна звичка не обідати. Про це знають охочі потрапити на прийом. В адміністрації це вже добре усвоїли. Ті, хто не може потрапити в робочий графік, вони завжди стараються приходить з часу до двох. Вони знають, що я не обідаю, але завжди на місці. На прийом до заступника губернатора може потрапити кожен. Він опікується не лише глобальними проблемами, а й допомагає тим, хто потрапив у скрутне становище. Він приймає громадян і в районах, і э, на лічних прийомах громадян. І просто приходять люди сюди в прийомну, приходять до нього лічно. Допомагає він дуже многім, поэтому і приходять. Понимаєте? Не просто так. Один із тих, хто звернувся за допомогою ветеран Великої Вітчизняної війни Григорій Поправка. Взимку у нього зламався газовий котел. Відремонтувати його було вже неможливо. Встановити новий опалювальний прилад допоміг Іван Ступак. Я обратився Іван Івановича, Він мене прийме, молодець, довольний. А потім вже говорю Іван Іванович, там вже криша тече мені. Він мені відповів, зразу ми. Зімо поставимо котелок. А літо прийдемо. Зимою я обращался. Лето прийде. О, Іван Ступак не так давно носив погони. Керував обласною міліцією. А до цього тривалий час працював у Службі безпеки України. Саме для мене і залишилося. Это мне после окончания академии пошили в Кремле. Еще голова выросла. Вы тогда были совсем юным. Я был лейтенантом, да. Я ее сохранил. Для меня она очень важна. Человек, который родился по дороге, прожил всю жизнь по дороге. Ему 17 лет, он призывается и попадает там, в Кремлевский полк. Это элитные подразделение со всего Союза, служили только белорусы, украинцы, русские, ну и немного прибалтов. Приезжаешь, смотришь Кремль, инструкции, пропускной режим, удостоверения, которые дают право посещать Кремль, ты должен знать в левом углу титульного листа находится номерной знак расположен так, защитная сетка, порядка 30 видов удостоверений мы должны все знать наизусть. И плюс номера удостоверений, считающиеся отбитыми. То отбитые считаются удостоверения, считались удостоверения, утерянные, испорченные. Номера ты должен знать наизусть. Ну, предположим, приходит человек, как правило, проверкой запускали. Похожие делали удостоверение с таким номером. Если ты пропускал, тебя снимали с поста, ты никогда... Ты будешь в купавне служить оставшиеся там полтора года в лесу. Или отправляли на Дальний Восток для службы охраны какого-то очень важного объекта, чего не хотелось. Потому учили наизусть все и знали от зубов отскакивало. После военного учреждения всегда предпочитали продолжить службу в органах КГБ. Я принял решение поступать в высшую школу КГБ СССР. У заступника губернатора досить цікаве та незвичне хобі фалеристика. Іван Іванович колекціонує нагрудні знаки. Перший знак появился, я одразу на стіну. Нагрудний знак поліцейського Російської імперії, який знаходився на кварталі, якого охороняв і громадський порядок. Це вже міліціонер дворовий, післяреволюційний, 17-й 18-й год з указанням номера. патрульного, ну и его предназначение. Ну это тоже к сельским. Это, это уже независимо Украины жетон нагрудный на наподобие американского жетона шерифа. А какой бы вы хотели еще иметь в своей коллекции? Городового. Угу. Были такие жетоны. Это гвардейского какого-то полка нагрудный знак. Это атрибуты власти любого Того періоду старшини сільського, судді Повітового. Вот эти нагрудні знаки. они як і печать использувалися, ну і як нагрудний знак символ власті. Свою колекцію, щоправда, жіночу, має й дружина Івана Ступака. Вона збирає порцелянові статуетки радянських часів. Почалося це лет 15 назад. Со случайно подобрались несколько статуэток из нашего детства у его мамы, было, у моей. Вот так поставили. А потом я попала на наш э, стихийный рынок памятника Шевченко. Я влюбилась в эти советские раритеты. Они такие душевные, такие добрые. И эта память э, ну, теперь можно говорить о нашей молодости, о нашем детстве. Вот какие чувства может вызвать вот, вот эта девочка? из нашого поколения увидит всегда это щось добре, нежне. Хочется иметь вещи, которые тебе греють. Вот Дулева, какая красивая барышня, какой энергетический потенциал добротики несет эта женщина з караваєм, ну нет в нынешних современных статуэтках. вот такої душевності, которая присутствовала тоді. Лідія Петрівна говорить, що чоловік зазвичай повертається додому досить пізно. Здравствуйте. Привіт. Привіт. Роздівайтесь. Окрім улюблених колекцій у родині ступаків є ще чимало традицій. Одна з них ім'я Іван уже декілька поколінь передається у спадок. Так вже сложилось. Не знаю чому. У мене в роду були з Іванами. З Іван своєму сину завіщав і він уже назвал своего сына. Я думаю, у нас это такая традиция, семейная, будет продолжаться. Глядя на моего мужа, хотелось бы, чтобы и сын, и внук и дальнейшие представители семьи Тупаков были такими же, Ивановна. За домашний затишок у семьи Тупаки відповідає Лідія Петрівна, а вот за сюрпризы та подарки чоловік. Самая хорошая традиция, что наш папа любит дарить подарки. И мы всей семье ждем Нового года, 8 марта, годовщину свадьбы. Потому что папа любит удивлять и радовать. Несколько лет тому назад, в мой день рождения, он пришел ко мне на работу с огромным букетом роз. Я выхожу с машины. На весь двор включается песня Серова Лепестками белых роз. На меня сыпятся лепестки, и стоит мужчина с таким букетом. Я була щаслива. в цей Іван Ступак дійсно вміє робити сюрпризи. Одного разу напередодні професійного свята усіх освітян він не полінувався і знайшов час привітати свого вчителя у ранковому ефірі. Іван, від всіх ваших учнів, особливо випускників 77-го року, От 10-го Б класса хочу поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать здоровья и поблагодарить за то тепло, за ту частичку сердечную, которую каждому из нас вложили. С праздником вас. Спасибо, моя Я не можу говорити і Іван Іванович, бо для мене він ванюшка. Я пам'ятаю, коли він прийшов до першого класу, коли він вже тоді вже він був надзвичайно серйозний, такий, дисциплінований. Я працювала в цей час заступником директора по виховній годині, і більшу частину я спілкувалася з дітьми в позаурочний час. Незважаючи на те, що він був зовсім маленький, а надзвичайно серйозним таким, врівноваженим, спокійним. Він ніколи не, не втрачав почуття гідності і завжди от, робив. Так як вважав нужним, нас здивувало, що такий маленький хлопчик а настільки був серйозним, настільки дисциплінованим, настільки добрим і відгукувався на, на кожне прохання, і в цьому ж класі навчалася чарівна гарненька дівчинка. От розумна, це Лідія Криворучко, яка потім стала його дружиною. Іване Івановичу, знаю, що ви з майбутньою дружиною навчалися в одному класі. Чи могли ви тоді собі уявити, що вона стане вашою другою половинкою? Як тоді сприймали її у школі? Вона мені завжди подобалася, от з того перед, даже з первих класів. Щоб вона була рядом со мною все час, Я, може, тоді не думав, але хотів їй подобатися. Ну, як раз вона тоді не звертала уваги. З 1 по 10-й клас ми учились в одній школі, в одному класі. сидели рядышком, он в меня, в меня в трубочки стрелял, такие знаки внимания детские были, мы ссорились, что-то он мне не давал списывать, математику, она у него хорошо получалась. А потом как-то в старших классах это вот э, переросло во что-то большее, ну, дружбу. Я уже закончил школу вместе с ней, она пошла учиться в техникум, а я работал, хотел, чтобы… Наша э, жизнь не разошлась. Армія он стал мне писать письма. Но никто в классе не верил, что Ступак и криворучка могут пожениться. Ну, вот итог. 31 год ми живем вместе. Клас, у якому навчалося подружжя Ступаків протягом багатьох років підтримує дружні стосунки. Зустрічі однокласників кожні 5 років стали уже традиційними. Ми кожні п'ять років зустрічаємося. У нас дуже дружний клас. У нас завжди друг другу допомагали, завжди друг друга підтримували. Коли була зорниця, у нас мальчик поламав руку. от Іван Іванович

завязували. І вместе ми забивали пукляки безплатно в Києві. По роботаспособи я можу сказати ще й друге. Е, он по молодості працював от кореїться були на на луки, він працював. Там надо було працювати 55 часу, він працював по 10 годин. Это надо було 10 часов 5 рублів заробити. В советское время это большие деньги было, и для дітей, для родителей поддержка была большая. Ще з дитинства Іван Іванович звик доглядати за своїм садом самостійно. Він обрізає кущі, дерева, турботливо дбає про кожну рослину. Саме осінь, зараз, саме попострігать, і щось нове нової висадіть. Врожай збирають як правило всією сім'єю. В саду у ступаків багато яблунь різних сортів, бо це улюблені фрукти всієї родини. Им що набирати і набирати. А там з той сторони покраснели. Ненормальне явлення какої. За счет того, щоб априлі у нас жара, з 15 апреля стала, І по сей день практически. Ну, в розі температуру вони да? Ну, за ту зелені А з той сторони жовтий Так лише за пів години усім гуртом було зібрано більшу частину врожаю. Апетит на свіжому повітрі розігрався, тож пиріжечки, випечені власноруч, теща і Івана Івановича були доречні. Добрий день. Здравствуйте. Ма. Проходьте. Тьопіньки. Тіхськовороди. З картошкою і своєю. Вкусні. Скоротки. Це ж не магазині. Своє є, своє. Сидай. Іван Іванович все життя працює на землі. Від неї він черпає силу, енергію, мудрість. І щоденна праця дає свої щедрі плоди.